М?
На розворот пішли.
Помилився, туди треба було їхати.
Маєте посвідчення водія?
Так, звісно.
Кажете.
На підставі.
Є блокпост стаціонарний так чи ні?
Послухайте, я не знаю, де є блокпост, чи є він блокпост.
Бачу, ви перед самим блокпостом.
Мені. Який блокпост? Де?
Заборонено нічого не перевозити?
Ні. Дайте відповідь. Мені заборонено розвертатися на перехресті.
Не заборонено. Але далі за перехрестям стоїть.
Чому ви мене згідно 35. Хорошо, 18.3 виконайте, будь ласка.
Ви бажаєте, ви покажете на посвідчення?
Якщо на законній підставі, так, звісно.
Друзі, ось полюбляю я таких водіїв, тому що вони знають свої права і вміють ними користуватися. Дуже цікавий матеріал і взагалі дуже цікавий працівник поліції. Хочете, показуйте посвідчення, ну хочете, його не показуйте. Тоді виникає питання, а нащо ти взагалі спиняв водія? Зупинив транспортний засіб. Для чого? Друзі, залишаємось на цьому каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Буде дуже цікавий матеріал і обов'язково юридичний розбір від мене. Дивимось.
Слухаю вас.
Поліції, капітан поліції Кулібаба. Порядок все у вас.
До?
Доброго дня. Що це ви так?
М?
На розворот пішли.
Помилився, туди треба було їхати.
Маєте посвідчення водія?
Так, звісно.
Кажете?
На підставі.
Запитую.
Ну, підстава.
Перевіримо, що у вас. Військовий обліковий все порядок.
Ви зупинили мене для чого? Підстава для
Запитатись, чому ви здійснили розворот на перехресті?
Да, чекайте, мені що, забороняє на перехресті розвертатися?
Не забороняю.
Ну. То почекайте, я з вами спілкуюся.
Є блокпост стаціонарний стоїть, так чи ні?
Послухайте, я не знаю, де є блокпост, чи є він блокпост.
Бачу, ви перед самим блокпостом.
Мені. Який блокпост? Де?
Заборонено нічого не перевозити?
Ні. Є підстави, ви вважаєте, що я щось незаконне Ні.
Я запитую.
Посвідчення в мене є, з документами в мене все в порядку. Я хочу вияснити, чому ви мене зупинили.
Я ж вам поясню, чому.
Ну, давайте, скажіть, чому.
Здійснили розворот на перехресті.
Мені це забороняє розвертатися на перехресті? Дайте відповідь.
Далі йде блокпост.
Послухайте, я не бачив ніякого блокпоста.
Мобільний, розумієте? Через то мобільний зупинили.
Послухайте, не перебивайте. Мені дайте відповідь. Дайте відповідь. Мені заборонено розвертатися на перехресті.
Не заборонено. Але далі за перехрестям стоїть.
Чому ви мене згідно 35. Хорошо, 18.3 виконайте, будь ласка.
Будь ласка.
До повного ознайомлення без лишніх предметів.
Будь ласка.
З другої сторони. Куліба Олександр Тарасович, так? Дійсне Олексій.
Олексій.
До 29-го. З зворотньої сторони. Ви мені поясніть просто причину зупинки, добре?
Я вам поясню, чому.
Я не розумію.
Ви бажаєте, ви покажете на посвідчення?
Якщо на законній підставі, так, звісно. Якщо я щось порушив.
Не бажаєте показувати?
Якщо я щось порушив.
Не бажаєте показувати?
Ні.
Щасливі дороги.
На все добре.
Якщо тобі потрібна 50% знижка на клуб юридичного захисту водія, що треба зробити? Все вірно, придбай мій авторський курс захисту прав водія, щоб знати, як діяти в таких ситуаціях, щоб вміти поводитись достойно та виходити із ситуацій юридично грамотно. Друзі, мій перший в Україні авторський курс юридичного захисту прав водія. В описі під цим відео буде посилання. Переходьте, придбайте.
І ви отримуєте 50% знижки на нашу спільноту клубу юридичного захисту водія, ви отримуєте знижки на наш шоп, ви отримуєте дуже багато корисної та потужної інформації. Окрім того, підтримку юридичну від мене та від моїх юристів, поки будете проходити навчання. Вже майже 900 водіїв отримали круті знання. Поспішай і ти.
Їхати.
Маєте посвідчення водія?
Так, звісно.
Покажете?
На підставі.
Запитую.
Ну, підстава.
Звертаю вашу увагу, друзі, дуже цікавий дійсно відеоматеріал, тому що працівник поліції, зупиняючи, каже одразу: водійське маєте? Давайте перевіримо. А що це за підстава для зупинки транспортного засобу? Ну такого ж нема. Ну що за перевірка документів? Такого ж також нема. В нас є, все вірно, 35 стаття закону України про національну поліцію. Ще раз дивимось, ось вона на екрані, тут 11 підстав для зупинки ТЗ. І це вичерпний перелік. На цьому крапка. Все. Згідно цього закону України про Нацпол, поліцейський діє в рамках цього закону. Ось такі підстави для зупинки.
Є блокпост стаціонарний стоїть, так чи ні?
Послухайте, я не знаю, де є блокпост, чи є він блокпост.
Бачу, ви перед самим блокпостом.
Мені який блокпост?
О, що цікавеньке. Почули, да, фразу? А ну ще раз.
Є блокпост.
Який ще блокпост? Ну, працівник поліції каже, десь є блокпост. Де? Де саме? В цьому місті, в цій країні чи в цій області, про який блокпост він взагалі каже. Ну, ми розуміємо, що зупинити він вирішив безпідставно, лише для того, щоб просто перевірити документи і що? Перевірити військово-облікові документи. Однак такого немає. Це не передбачено чинним законодавством України. Ви всі повинні чітко для себе розуміти, є чіткий алгоритм дій. Як? Фіксування – раз. Друге – представлення – два. Це дуже важливо. Виконати статтю 18 закону про Нацпол. Там чітко все передбачено, що зобов'язаний робити працівник поліції. Це дуже важливо. Після цього, друзі, обов'язково в нас питаннячко до працівника поліції. А яка ж підстава зупинки? Тому що 35 стаття закону про Нацпол – це що в нас? Превенція. Тобто до водія застосовуються превентивні заходи. І працівник поліції зобов'язаний роз'яснити, на якій підставі, згідно якого НПА, чим це передбачено, що він хоче від водія, назвати одну із підстав для зупинки транспортного засобу. Їх ще раз 11.
Ви показуєте на посвідчення?
Якщо на законній підставі, так, звісно. Якщо я щось порушив.
Не бажаєте показувати?
Якщо я щось порушив.
Не бажаєте показувати?
Ні.
Щасливі дороги.
На все добре.
Далі, бачите, що каже працівник поліції? Бажаєте показати своє посвідчення? Не бажаєте? Тоді щасливої вам дороги. Питання ще раз. Нащо тоді ти спиняв?
Тоді що? Це безпідставна зупинка транспортного засобу. Ми це чітко розуміємо. І ми у цьому випадку що робимо? Все вірно. Беремо ось, наприклад, такі посібнички, які в нас є в нашому дашопі, в описі під цим відео посилання. Відкриваємо і дивимося. У випадку, якщо поліцейський зупинив автомобіль безпідставно, ви маєте право подати скаргу на його дії. Яким способом? Можливо, зателефонувати на гарячу лінію Нацполіції 0800 500 202 та подати усну скаргу на поліцейського, який здійснив зупинку вашого автомобіля безпідставно, або подати письмову скаргу на поліцейського, який здійснив незаконну зупинку вашого авто до управління, в якому працює саме цей працівник поліції. До речі, зразки скарг у нас також тут є. Ви можете це отримати взагалі без проблем. Як правильно подати письмову скаргу? Ми також це визначаємо. Що необхідно зазначити в відповідній скарзі, ви все розумієте. Якщо у вас є фото-відеофіксація, ну бажано, щоб це була відеофіксація, до письмової скарги також долучати, записуючи на CD-диск або флеш-носій відповідний матеріал та надавати керівнику для проведення перевірки, а також зазначати в письмовій скарзі обов'язково, що за результатами проведення відповідної перевірки прошу надати відповідь у встановлені законодавством строки на таку-то адресу, щоб зрозуміти, яке дисциплінарне стягнення було застосовано до такого працівника поліції. Обов'язково, друзі, зберігайте докази подання скарги. Це необхідно для підтвердження того, що скаргу було дійсно подано. Звертаю вашу увагу, зазначайте в скарзі всі необхідні дані цього працівника поліції, місце вчинення, час та дату. І обов'язково не забуваємо про те, що в описі під цим відео вас уже очікує безкоштовно зразок такої скарги. Роздрукуйте, щоб вона у вас була в вашому автомобілі. Що ми просимо? Провести службове розслідування щодо прізвища, ім'я по батькові поліцейського з метою своєчасного, повного та об'єктивного з'ясування всіх обставин вчинення поліцейським, у цьому випадку це безпідставна зупинка, вчинення поліцейським дисциплінарного проступку та притягти до відповідальності, яка передбачається чинним законодавством України, розглянути відповідну скаргу та прийняти рішення у терміни, які визначаються законом України про звернення громадян, і про обов'язкове інформування мене як заявника письмово про прийняте рішення негайно після його прийняття, а в випадку погодження строку розгляду повідомити про це. Інформацію щодо розгляду даної скарги прошу надіслати на адресу. Зазначайте адресу, тому що дійсно погодження відповідного строку може бути таким чином складатися, що додатково є необхідність у керівника у певних там 15 днів, щоб додатково провести якісь ще дії і все ж таки об'єктивно провести відповідну перевірку. Тому такі ситуації також бувають. Ну і додаємо докази. Докази це може бути, я вже зазначив, диск. Друзі, ви також повинні розуміти, що у кожного звернення і у кожній такій скарзі є сроки на надання відповіді, тому, щоб ви розуміли, є закон України про звернення громадян, стаття 20, там передбачає, які строки повинна надаватися вам відповідь. Якщо вам все це потрібно, щоб розуміти, контролювати процеси, ось, друзі. А якщо вам тезісно необхідно чітко З нормою закону досить коротко, то це правова пам'ятка водія. Майже в кожного учасника нашої спільноти вже така є. Швидко відкрив, одразу по алгоритму, чітко, кожна норма закону з посиланням. Тому що ми бачимо, в принципі, цей працівник поліції, він такий безвинний, просто зупинив, просто попросив, йому відмовили, просто пішов. <laughs> Цікавий. Ну, все ж таки так не повинно бути. І не повинно так працювати. Є Конституція, є стаття 19 Конституції, яка зазначає про те, що вони не повинні виходити за межі своїх повноважень. Вони не повинні вигадувати якісь дивні речі, які відсутні в чинному законодавстві України. Друзі, не забувайте, обов'язково підписуємось на мій телеграм-канал, там виходить дуже багато чого цікавого, що ми не публікуємо на даній платформі. Розповсюджуйте це відео, коментар і в підтримку автора цього відео, водія, обов'язково напишіть. Водію передаю велике вітання, молодець, так продовжувати, діяти згідно чинного законодавства, це дуже важливо. І до працівників поліції також звертаюсь. Ну, дотримуйтесь, будь ласка, чинного законодавства України. Це ж не так складно, це досить таки просто. І все буде ось так. І тоді працівники поліції, які знають чинно, будуть з'являтися на Ютубі вже з іншої сторони. Коли настане цей день? Я вже так його очікую. Так ось, друзі, не забувайте про підписочку на цей канал, знайте свої права і усім вам мирного неба.